Вітаю, друзі! З вами Олена Циганок і агенція ТурБонжур. Саме так багато років я віталась з вами, і саме так 23 лютого з цього місця, з офісу нашого в Білій Церкві ТурБонжур, я вітала вас і нас тим, що нам було вже виповнилось цілих 14 років. Але 24 лютого в Україну прийшла війна, все змінилось. Ми були з багатьма із вас на онлайн-зв'язку, наскільки була така можливість. Але почали отримувати від вас запити, що хочеться якоїсь перезагрузки, хочеться вивести, можливо, дітей чи батьків в безпечне місце, хоч на якийсь час отримати нову енергію, нові сили і знову повертатись до роботи. Тому ми відкрили наш офіс в Білій Церкві, агенції ТурБонжур. Ви до нас можете прийти, забронювати, запитати, проконсультуватись. Ми працюємо частково віддалено, частково в офісі. Також ми відкрили офіс в Києві, він працює зараз онлайн, але при необхідності ви також до нас можете прийти в офіс. І ми для вас відкриті в Європі, тому що я працюю в європейській туристичній компанії зараз, і всі запити, які вас будуть цікавити з вилітом з Європи, ми також зможемо вам запропонувати. Для кого ж це актуально? Для всіх тих, хто залишився в Україні. Ми можемо запропонувати виїзди на автобусі, можемо запропонувати виліти з європейських аеропортів, це з найближчих. Це може бути Польща, ми вам порекомендуємо, який буде зручніше аеропорт виліту. Також можна вилітати з Молдови, з Литви, з Латвії. Проконсультуємо, як краще туди дістатися, який трансфер забронювати. Або є варіанти ще виїзду автобусом. Це можуть бути напрямки Болгарія, Греція, Албанія, Чорногорія, Хорватія, Туреччина, виліти до Єгипту. Також можуть бути круїзи, ми вже бронювали, це можуть бути якісь дальні напрямки, та ж Домінікана, Мальдіви, ну от, можливо, хтось все життя планував і зараз от прям хоче цієї перезагрузки, от, і далі знову працювати. Тому ми для вас відкриті, всі номера телефонів працюють, ми на зв'язку, працюємо, відпочиваємо, сплачуємо податки і до перемоги України і до відкритих уже всіх маршрутів. З вами була Олена Циганок, до нових зустрічей.